Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Рада вітати вас в гостях на моєму каналі. Перед вами каталог компанії турецької Фармасі, вересень місяць. І в мене є відео розпакування, і буду вам вдячна, якщо будете зі мною до кінця цього відео. Що в мене перше, це е, мене радує, тішить, що в замовлення, в замовленнях дуже часто в нас є шампунь Botanix. Цей раз Herbal Mix в нас, це зволоження, зміцнення і здорове сяйве волосся. сто сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, вистачає на багато місяців і з дуже приємним ароматом. Я теж користуюсь такою шампунью. Ви знаєте, що я користуюся різними шампунями. Декілька разів помила одним видом, потім знову декілька разів іншим. І так чередую, тому що волосечко наше ліниться, звикає до гарного шампуню і потім починає лінитися. Ось така краса. Вистачить на дуже довго. Так, ще в мене в замовленні два для, для чоловіка і для жінки. Галюсечка, є твоє замовлення. Це дезодорант аерозольний для жінки «Комфорт» і Аква. Я вже вам за це розповідала, що це дезодорант такий, як парфум, сто п'ятдесят мілілітрів в кожному. Ем, гарантія того, що двадцять чотири години свіжість. Я таким користуюсь. Чоловіка в хаті, ну, в чоловіка нема, то тому е, чоловічий я не розпилю, а свій, в мене навіть помічено, що це мій, ось такий красунчик. Дуже приємний жіночий теж аромат, дуже приємний. І мене це тішить, тому що вистачає набагато. Потрібно геть трішки нанести, не потрібно там хвилинами наносити, але ем, гарний ефект, дієвий ефект. То поки що в мене із жіночих, чоловічих то в мене два види є, а жіночий у мене тільки один вид є, яким я особисто користуюсь, і донька моя вже не перший місяць. Тому ось такі дезодоранти підуть до моєї замовниці по сто тридцять дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Так, далі це моє особисте замовлення. Написала геть ціну, щоб не листати в каталозі. Ви знаєте, що я користуюсь цією лінійкою. Це White Correct. Тобто в мене навіть на обличчі тут було таке, в мене нема нічого, окрім крему зараз на обличчі, після тоніку і крему навколо очей, нема на обличчі нічого більше нанесеного. І в мене тут було доволі таке темненьке, пігментне така плямка, але вона, я рахую, вже більш зникає, її практично не видно. Ще я хочу тут вивести теж так і руки. І тому <laughs> замовлення десь там їде, ще мені один тонік, тому що в мене вже є Так, використався добренько тонік для обличчя, тому що я протираю обличчя, зону декольте протираю і протираю руки, де є пігментні плямки. Тому хочу, щоб і в ванній кімнаті було, і на моєму столику жіночому тут. І ось взяла собі на запаску, бо щоб не чекати, коли закінчиться крем. сто сімдесят дев'ять гривень по каталогу, ось такий крем проти пігментації для відбілювання шкіри. А ми після літа, після сонечка, звичайно, шкіра обличчя і руки, те, що більше всього на сонці, страждає від ультрафіолету. Але зараз я собі допомагаю, ви це знаєте. Так, далі в мене теж написала дев'яносто дев'ять гривень сто грамів, це в мене натуральний, натуральне мило, йде теж White Character, це в мене йде моїй знайомій, яка теж полюбляє цю лінійку, вистачає на дуже багато, на дуже довго. Я, до речі, забуваюся, бо я геть користуватись, я поклала геть окремо собі в тумбочку на поличку, але забуваю, коли мию руки, тому що, тому що дуже гарно теж, коли миєш ручки, обличчя, до речі, шкіра обличчя дуже м'якенька, використовувати це мило. То я від своєї сім'ї поклала його окремо і забуваю за нього, що це моє мило. Ось так ось, бачите? Тому недостач, недостача користування. Так, хочу сказати, от дивіться, в мене позавчора замовлення, вчора замовлення, слава Богу, сьогодні замовлення. І ще місяць у нас не закінчився. Ви знаєте, що в фармасі замовляємо до останнього дня, до бажано до десяти, двадцяти двох нуль нуль, там, навіть буває до двадцяти чотирьох нуль нуль, ще діє каталог, допустимо, вересень, до тридцятого вересня, двадцяти чотирьох годин, да, ще діє. Хто полюбляє таку зубну пасту, візьміть собі, як би там не було, десять гривень економії на такому великому тубі. Вона з австралійським чаєм, чай, маслом чайного дерева і використовується для діток навіть від шести років. Я е, це зараз не замовляла, але акцентую вашу увагу, вашу. Будь ласка, це дуже дієва зубна паста, е, профілактика зубного карієсу, зубного е, каменю, е, свіжий подих. Розхвилювалась чомусь я, тому що ще декілька днів є, а я так хочу, щоб економія була економною, знаєте, як ото кажуть в рекламі. І це дієва доктор Туна, Дуже, щоб не було кровотечі в, в яснах, да? Щоб зубки наші були поступово дбайливо відбілювані. І саме головне – це свіжий подих і профілактика зубного каменю і карієсу. І діткам від шести років можна. Вона дуже м'яка, легка і освіжає, тому поспішайте, ще є час замовити. Це такий відступ. Далі в мене туш три де ефект, ляльковий погляд. Це в мене в іншій компанії дівчина завжди брала там другу туш, але тут в фармасі і більший об'єм десять мілілітрів, і теж пухнаста щіточка така. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз в каталозі. Я нею те, теж полюбляю користуватись, бо зараз тільки коричнева в мене <laughs> двохстороння і все. Щось я так мені сподобалась, вона підійшла, але це дуже м'якенька щіточка, це моя, це я ніколи не відкриваю нічого чужого. Ось така сто дев'яносто дев'ять гривень, десять мілілітрів. Кукольний погляд. Дуже гарно продовжує вії, не сиплеться, не боїться поту, дуже гарна туш. Тому дівчинка взяла на подарунок для своєї подруги. Буду вірити, що їй підійде і буде все ось так. Так, далі в нас е, зараз акція теж таки. Я взяла дві штуки. Ну, це не я взяла, це взяла моя знайома, вона встигла. Це такі туші, як, як оця моя двохстороння, да? У мене така є синя і коричнева. Е, і, а це чорне. Я достала показати вам, що, бачите, як заклеєно, щоб ніхто нічого не відкривав. Мені це дуже подобається. Компанія, робіть так, щоб ніхто нічого не відкривав, щоб все було е, збережено і репутація обличчя наше теж перед людьми, перед замовничками, е, щоб було все дуже гарно. Ось такі туші. Тут виходить, дівчатка, дванадцять мілілітрів, забулася. Зазвичай туш двісті п'ятдесят дев'ять гривень, зараз іще двісті дев'ять гривень. Ви на одній туші економите п'ятдесят гривень. Уявляєте, дванадцять мілілітрів. Показую свою коричневу. Дивіться, я щось полюбила більш цією стороною фарбуватися, ось цією щіточкою. Там така ж сама система, тільки то, що чорна. І ось така, дівчатка, чорна туш, зазвичай двісті п'ятдесят дев'ять гривень, зараз у вересні двісті дев'ять гривень, дівчата. Хто зареєстрований, для вас ще знижка двадцять п'ять відсотків. Це е, от не люблю, тому що мені важко потім за, ну, бачите, я, тому я не користуюсь тою стороною. А Боже, аби щоб було зручно. А мені зручно і цією. Вона підходить дуже мені ця туш, тому я дуже рада, що вона в мене є. Так, що вона теж є в каталозі.
Так, потім я замовила собі особисте це замовлення сто тридцять дев'ять гривень. Ой, так деревом, дерево запахло. Це білий олівець. Білий, просто білий. Ой, як він, він так хорошо, дивіться, дивіться, як він легесенько наноситься. Це м, підфарбовувати куточки очей, куточки підфарбовувати очей, щоб е, м, більш світліший е, було ну, лице, так, знаєте, вираз обличчя такий був більш світліший, отак, ось так я вам скажу, біленький, ним легесенько підводите, щоб він освітляв вам ваші гарні очі. Ось таку красу я собі взяла, сто тридцять дев'ять гривень, він в дереві, потрібно буде підточити, ну нічого, підстружувати, навчимось підстружувати, бо я люблю більш механічні олівці. Так, далі. Далі в мене таке, знаєте, даже не думала, не буду розповідати. Я ще той раз замовила. Я замовила зараз знижка на всі харчові добавки, знижка десять відсотків, да? Готувалася, не доготувалася. Так. Да. Зараз акція вересня десять відсотків на всі харчові добавки. І я собі купила так, я перехворіла і ще лікуюся для підсилення свого організму. Я взяла собі вітамін С. Ось такий. Він приходить дуже гарно в коробочці. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Тут у нас іде п'ятнадцять таблеток. Відчиняється легко, я його вже відчиняла, я його вже пила. Так, ось такий жовтого кольору, він більш жовтіший, ніж цей. Без ніякого аромату. Це шипучі таблетки вітаміну С. Я зараз скину, поки буду розповідати. Ось процес поки що пройде, бо сьогодні я не пила, тому що я знала, що буде в мене відео. І так, що це? Шипуча таблетка з потрійним ефектом. З потрійним ефектом, що покриває ваші щоденні потреби у вітаміні С, плюс вітамін Д, те, що не вистачає нам, плюс цинк. Для чого? Для прискорення регенерації ран, тобто заживлення, а також посилення дії інших вітамінів, таких як А, Б один, Б два, Б п'ять та Е і фолієвої кислоти. Вітамін С допомагає подолати стрес, впливає на стабільну, стабільність імунної системи, знижує рівень холестерину, покращує роботу печінки, регулює згортання крові, впливає на синтез низьких гормонів, що регулюють процеси кровотворення та нормалізує проникливість капілярів.
Сприяє засвоєнню кальцію, посилює обмін речовин, бере участь у синтезі колагену, який необхідний для зростання клітин, тканин, кісток і хрящового тіла. Рекомендується одна на двісті мілілітрів. Ось так ще, ще шипить, ще не розчинилась повністю моя таблетка. На добу потрібно одна, розчинена у двісті мілілітрів. Тобто на місяць потрібно такі дві упаковки, щоб пропити місяць і потім зробити перерву. Я ще почекаю, ще таблетка не розчинилася. Я це е, показую вам, я нікому нічого не рекомендую, нікому нічого не, не, як ти казав, не на сто, ста, ну, щоб так прямо от, от беріть, бо це дуже гарно. Я просто побачила, що є в цьому каталозі знижка, і чому, думаю, я візьму собі трішки дешевше і попробую, спробую, що це таке і як я себе буду почувати. Особисто я говорю тільки своє особисте бачення, відчуття. Чудове, я відчуваю прилив енергії дійсно, і мені легше. І дійсно я так бачу, що м- стреси, мабуть, не так активно мене атакують, але все залежить від обставин, від людей, від погоди, від природи. Не буду говорити про інше, що твориться, коїться в нашій, нашій країні, це про війну. І ось така, дивіться, такого кольору жовтого, аромат апельсину, от аромат прям цитрусових, таке трішки газоване, трішки геть, бо видно ж бульбашки, і солодке, солодке. От для мене прям, прям солодке таке, знаєте, прям добре солодко. Випила прям при вас. Як напій, як солодкий напій газованої води. Я стараюсь не використовувати <laughs> в їжі солодку воду. І написано, не є лікарським засобом. Ось міленькі літери. Все, що є в нас тут в каталозі, да? Щоб ці різні, різні, різні харчові добавки, різні. Будь ласка, все консультуємося з лікарем, підходимо чи з каталогом, чи вже ось так з інструкцією. Тут інструкція повністю, де яке, який склад, яке все. Підходимо і Показуємо, питаємо, будь ласка, ось так, ось так, роз, роз, скажіть, будь ласка, чи потрібно, чи не потрібно, можна, не можна, тому що потрібно і аналізи здавати перед тим, як щось використовувати, якісь саме ще вітаміни, тим паче, потрібно знати, якого вітаміну нашому організму не вистачає, тому що перенасичення – це теж погано. Я просто прихворіла була з кінця серпня, і я стараюся зараз війти в свій ритм життя, і тому я собі взяла, і я не п'ю кожен день. Я ось десь так, день, два, три я випила, день, два, три. Я не знаю, чи буде мені від цього користь. Рекомендується вживати дорослим щоденно по таблетці на день. Я п'ю по бажанню, от якось так. Після смак мені солодкий, прям добре солодкий. І такий, знаєте, ну, прям солодко, хочеться випити ще води. І в мене, звісно, моя кава. Я дуже чекаю, ну, мої замовлення, бо я щось знову з кавою про, прогледіла своєю. Я вип'ю пару глотків кави нашої, щоб мені не було солодко в роті. Це Нутрі Плюс, кава із зернами, розчинний зерновий порошок ячменю та жита шістдесят відсотків і розчинна кава сорок відсотків. Нутрі Плюс, Турція. Вже скільки я років п'ю, а все <laughs> склад, я не звертаю на це уваги. Я знаю те, що мені дуже до вподоби, мені дуже до вподоби ця кава, дуже до вподоби. І я її замовляю, замовляю і бачу, що коли я її п'ю, у мене нема проблеми з кишечником, в мене, розумієте, яка проблема може бути. У мене все це працює дуже гарно, і я вдячна цій каві, тому що без цієї кави в мене проблеми. І ось так, вона мені дуже підходить. І смакує мені теж, до речі, дуже добре. І ви знаєте, що дякуючи Нутрі Плюс каві Турція, я перестала пити каву з цукром. Це тільки плюс, тому що я зрозуміла, дуже багато є речей, які в житті не, я не хочу використовувати для свого здоров'я. Хочу тільки більш-менш такий, знаєте, здоровий спосіб життя. І тому перегледіла дуже багато пунктів, що не хочу геть зовсім, що мій організм відмовляється зовсім пити, їсти. І зрозуміла за цукор теж, що, скоріш за все, хочу дуже сильно, хоча я сильно велика солодкоїжка, дуже страшенна солодкоїжка. У мене бабулечка, царство небесне, дев'яносто чотири роки, вона до останнього їла ем, солодке.
<laughs> А я так само теж, але перегледіла, що цукор є в фруктах, цукор, фруктоза, зрозумі... і перегледіла те, що і настрою себе таким чином, що мені не потрібен цукор такий, як я споживаю в цукерках, в тортих, в тортиках тих і ще якихось і там згущеному молоці. Воно мені не потрібно, воно мені користі не приносить. І тому я дуже вдячна, що я каву можу пити вже не перший рік без цукру. І хочу сказати вам за цей е, блиск. Е, мені, на жаль, він не підійшов. Е, я буду його для демонстрації. Він чудово пахне, він чудово тримається на вустах, він нікуди не дівається. Але липкість, це блиски, це не моє. Ось в чому справа. Дуже гарні, кому показувала, подобаються, тому що в мене такі спонжики спеці... спеціально для того, щоб взяти звідси і нанести можна навіть на вуста. То цей, то дуже подобаються людям. Поки що не замовляли, але подобається. Але мені не підійшло, тому що липне, липнуть губи, а я це не, не я, це моє особисте бачення. А так, гарний, чудовий, декілька разів наносила. Але оце в мене оця проблема така. Бачите, кажу вам, після того вже як деякий час використала. І, звичайно, мені поклали новинку слідуючого каталогу, пробний зразок е, водички, але жіночий, тому, мабуть, що я жінка, мені поклали жіночий. І я дуже вірю, що буде якась ще акція, <laughs> крім оцеї на новинки. Я вірю, що буде ще якась акція. Я ще хочу більше знижку, ви що думаєте? І мені парфум подобається. Для мене це парфум ніжний. Я носю на руці вже декілька годин. Відчуваю такий, знаєте, аромат. Квіти мені пахнуть. Мені пахнуть квіти. Я люблю квіти, як і люба жінка. І тому будем, буду бачити, е, тільки буде якась акція, звісно, тому що для мене трішки ціна кусається. Я буду купувати такий парфум, щоб був теж в моїй колекції і демонструвати, тому що коли розпилюєш, це геть інше звучання, чим коли натираєш парфуми. Ви ж знаєте, якщо ми нанесли, тобто чи потерли, от, чи ми нанесли так, чи ми розпилили, ми нічого не розтираємо. Ми коли починаємо розтирати ручками, ми, скажу таким, знаєте, простим, простою мовою, ми ломаємо. Тобто ми порушуємо композицію. Нічого не потрібно. Нанесли, перший, перші секунди пройшли, аромат розкривається, розкривається. Нічого ми не розтираємо ніколи. І на бумазі, на папері, вибачте, на папері звучання геть інше. Е, ото показують, що На папері, на, на папері звучання зовсім інше. Я вже перепрактикувала цього питання дуже багато. І тому я рекомендую нанесення на шкіру, на своє тіло. І потім через деякий тільки час, навіть можна через півгодини, через декілька годин, через п'ять годин, відчуття цього аромату. Для мене він чудовий. Той раз я так якось собі, та наче не, а це, знову, бачите, я його ще раз спробувала, і мені він до вподоби. Головне, щоб була акція, щоб я його могла купити. І, звісно, такі забали я взяла, ви знаєте, що я люблю основу праймер під тональний крем. Тональним кремом я не користуюся, я зараз без нічого, то зараз за тридцять балів і вище ви можете взяти за дев'яносто дев'ять гривень те, що триста з лишнім гривень, не хочу окуляри вдягати, триста двадцять дев'ять гривень. <laughs> Зазвичай я взяла собі за бали за дев'яносто дев'ять гривень. Ось така краса, тому що це дуже гарна річ. Ви знаєте, праймер основа, він прозорий, його навіть не видно. Він такий, як гель. Його оцеї кількості вистачить на всю вашу шкіру обличчя. Дуже гарно, дуже гарне робить таке роз, рівний рельєф, рівна шкіра. І я буває, що тонік, крем навколо очей, да, там крем звичайний, шия своя зона, свої, свої крема. І я, буває, нанесу тільки цей праймер основу всього-навсього, вона поглинається шкірою, треба декілька хвилин почекати. І потім можу пудрою прозорою. І зараз, якщо що, ой, так, ой, такі, так, так приємно, прям така, так слизько, знаєте, так прям приємно-приємно, як наче шовк зараз на, на, на ручках. Дуже відчуття чудове. І вон, праймер дійсно підготовлює шкіру під тональний крем, під інші ваші засоби, пудру і все інше, чим ви користуєтесь, що ви далі наносите. Це дійсно. І я оце нанесла його, розтушувала, да? І потім через там хвилинка дві-три, щоб він поглинувся, і я просто можу нанести пудру, щоб не було блиску шкіри. Все. Це зараз, бачите, без <laughs> нічого і щось трішки жаркувато мені. І ось так. І тому я, що зареєстрована, замість триста двадцять дев'ять гривень я взяла за дев'яносто дев'ять гривень. І ще декілька чекаю, бо я робила ще замовлення, тому що бачу, що парфуми у мене закінчились. Любі мої, дорогі мої, таким було моє відео, таке, така була моя зустріч з вами. Дякую кожному, хто на мене підписаний, хто безкоштовно реєструється в мою компанію і робить для себе замовлення по знижці двадцять п'ять відсотків. І Економить бюджет, користується екопродукцією, тому що даже навіть в, в такому декоративному є на основі мінералів, на природних складових. Тому будьте здорові, миру, радості, щастя, всього найкращого. До побачення!